Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дорамник. Мене звати Мія, і сьогодні я розповім вам про новинки дорам квітня дві тисячі двадцять третього року. Востаннє, коли я перевіряла MyDramaList в цьому місяці, я нарахувала шістнадцять новинок. Серед них чотири вебки, одна багатосерійка, чотири live-action адаптації, один ремейк, три нових сезони уже відомих вам дорам, і ще декілька нових оригінальних серіалів тривалістю від десяти до шістнадцяти серій. Серед жанрів знову переважають сімейні драми та комедії, хоч якась стабільність в житті дорамників. Але Але цього разу маємо і політичну драму, і пригодницький екшен, і медицину, і наукову фантастику, і навіть свіженький бі ел. Відкриває квітневий хіт-парад новинок вебка Локшина Рінза. Це короткометражний серіал в жанрах фентезі-романтика про дівчину-власницю ресторану Локшини, яка подорожує між світом живих та мертвих, щоб продовжити сімейну справу. сьомого квітня вийшла друга частина дорами в жанрі трилер-детектив з Чан Гін Соком та Лі Елією в головних ролях «Приманка». Детальніше про цю дораму я вже розповідала у відео про новинки січня, ось тут можна його глянути після того, як додивитесь це відео. А от десятого квітня вийшла дорама «Блідий місяць», яка є live-action адаптацією відомої манхви та ремейком одноіменного японського фільму та серіалу дві тисячі чотирнадцятого року. В головних ролях Кім Се Хьон, Юн Сан, Со Йон Хі та Лі Ши У. Жанри драма, трилер, містика. Всього десять серій тривалістю по сімдесят хвилин. Це історія про працівницю банку, чиє життя докорінно змінюється після того, як вона починає привласнювати кошти своїх клієнтів. дванадцятого квітня почалась трансляція двох дорам, які я дуже чекала. Ромкому «Бо ра Дебора» та пригодницького екшену «Крадій. Хранитель скарбів». Я встигла подивитись перші серії обидвох дорам, тож трішки можу поділитися враженнями. «Дебора» – це класичний ромком з частковим офісним сетінгом з серії «Від ненависті до кохання один крок». Ю Інна та Юн Мін Хьок в головних ролях виглядають дуже органічно і цікаво. Дорама виправдовує очікування в рамках свого жанру як чергова весняна романтична комедія, що може й не стане вашою улюбленою, але точно не залишить байдужими. І всього там чотирнадцять серій по сімдесят хвилин. До речі, є переклад українською від команди «Чорний Верес». Рекомендую чекнути їх телеграм-канал в описі. Моя оцінка на початку сім з десяти, і то лише через те, що мені дуже не подобається лінія головної героїні, яка п'яними витівками буквально руйнує свою кар'єру через зраду колишнього.
Але я надію, що це був максимум тупості протагоніста лише заради зав'язки романтичної лінії. А якщо далі нам підсиплять милоти в достатній кількості, то я, звичайно, про це забуду і моя оцінка точно виросте. Щодо комедії «Крадій, хранитель скарбів», моє перше враження поки що так собі. Бо коли ти чекаєш чогось в стилі міського мисливця, хілера, хранителів, ну чи хоча б ругаль, а отримуєш недолугу пародію на них з туалетним гумором і Дживоном в головній ролі. Після завищених очікувань для мене дорама виявилась повним розчаруванням. Тому я не знаю, чи буду дивитись далі. З хорошого, там всього лише дванадцять серій по годині, а сюжет крутиться навколо професійного злодія на прізвисько Скунс, який не зовсім законними способами допомагає адміністрації культурної спадщини повертати національні скарби. Тому, якщо не маєте завищених очікувань щодо шедеврів, може дорамка вам і зайде. До речі, якщо дивитесь уже після перегляду дорами і ваша думка відрізняється від моєї, напишіть в коментарях, чому, можливо, і я перегляну своє ставлення до цього е, творіння. Мабуть, що ні, але спробуйте. чотирнадцятого квітня Netflix представив нам політичну драму «Квінмейкер» на одинадцять серій по шістдесят сім хвилин з Кім Хі Е та Мун Сорі в головних ролях. Це класична історія про політичні інтриги. Сюжет зав'язується навколо виборів нового мера Сеулу, де головна героїня є піарницею, яка втомилась від брудних політичних ігор та переходить на сторону незаплямованої суперниці свого колишнього кандидата, щоб всіма правдами і неправдами допомогти їй обійняти посаду мера. Хоч я політичні інтриги не люблю, в мене є підписка на Netflix, а там українські субтитри, тому я глянула. Не мій жанр, але дорама гарна, цікава, якісно зроблена, тому моя оцінка вісім з десяти. Дякую, що продовжуєте дивитись мої відеоогляди. Як завжди, сподіваюся на вашу підтримку в якості підписки на канал, вподобайок та коментарів. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас все ще залишаються фінанси, які ви хотіли вкласти в добру справу, то нагадую, що я завела Buy Me a Coffee, де у вас тепер є можливість стати одним із перших меценатів.
п'ятнадцятого квітня на каналі джей ті бі сі стартувала дорама «Лікарка Чха», яка, до речі, пізніше теж буде доступна на Нетфліксі з українськими субтитрами. В головних ролях Ом Чон Хва та Кім Бьон Чоль. Акторський склад мені вже подобається. Жанри ромком, медицина. Це історія про лікарку, яка після двадцятирічної паузи в медицині повертається в ординатуру і намагається знайти своє місце в сповненій сюрпризів роботі. Всього шістнадцять серій по годині. сімнадцятого квітня знову дві прем'єри. Це багатосерійна мелодрама «Доля небес», яка нас мало цікавить, та довгоочікуване воз'єднання Чан Хьока і Чан Нари у сімейному ромкомі від ті ві ен «Сім'я. Нерозривний зв'язок». Всього дванадцять серій по вісімдесят хвилин. Мій вердикт після однієї серії не моє. Занадто багато комедії, занадто багато приколів аля для всієї сім'ї і занадто багато нагадувань про те, що може я і скучила за Чан Хьоком, але за його кривляннями ні. А в цілому нормальна собі середньостатична, шпигунська сімейна комедія. На двадцять перше квітня знову припадає вихід двох дорам. Перша – це вебка «Мої двадцяті двадцять», всього шість серій по п'ятнадцять хвилин. Це розповідь про дівчину, якій завжди двадцять через прокляття, тому вона змушена постійно втрачати близьких людей. Жанри фентезі і музика. Я дивитись не буду, але раптом вам цікаво. Ну і наступна дорама – це чергування після школи. тридцять першого березня вийшла перша частина дорами, шість серій, а тепер виходить ще чотири серії, і вже всі десять серій доступні до вашого перегляду, і, наскільки я знаю, український переклад теж має бути. Жанри – наукова фантастика. За сюжетом, через навалу прибульців учні старшої школи змушені допомагати військовим розправлятися з ними, щоб і самим вижити у цій новій реальності. двадцять четвертого квітня на Channel A почалась трансляція дорами «Королева масок». Актори Кім Сун А, О Юна, Шін Ін Чон, Юсон. Всього шістнадцять серій по вісімдесят хвилин. Жанри – трилер, драма, мелодрама. В епіцентрі історії маємо чотирьох інтриганок, одна з яких стала вбивцею десять років тому, а зараз знову з'явилась у житті своїх подруг. двадцять шостого квітня теж дві прем'єри. Одна – це сімейна драма «Чудова погана мати». Виходить на Нетфліксі з українськими субтитрами по дві серії в тиждень. Всього нас чекає чотирнадцять серій по сімдесят хвилин. Офіційний синопсис від Нетфліксу на хвилинку. <clears throat> Після трагедії, яка перевернула її життя, Чин Юн Сун намагається позбавити сина життєвих труднощів. Аж захотілось подивитись, правда? Ні. Від себе додам, що Ра Міран та Лі До Хьон в головних ролях – це як мінімум нас чекає шикарна акторська гра.
Ну і в цей же день виходить бі ел-дорама «Щасливий радісний кінець». Це live-action адаптація одноіменної манхви. В головних ролях І До Вон, Бьон Сан Те, Кім Кю Джон, Чин Мьон Сон. Жанри драма, романтика, бі ел. Син Джун співає на весіллях і давно вже не має жодних ілюзій щодо романтики. Якось він зустрічає Джехьона, харизматичного весільного ведучого, який заодно і є його ідеальним типом. Працюючи разом, хлопці зближуються та закохуються. двадцять восьмого квітня стартував третій сезон медичної дорами «Лікар-романтик». В головних ролях Хан Сок Гю, І Сан Кьон, Ан Хьо Соп, Кім Джу Хон. шістнадцять серій по сімдесят хвилин. З відкриттям нового травматологічного центру при лікарні лікар Кім Сабу та його команда стикаються з численними викликами в галузі медицини, включаючи особисту боротьбу та складні етичні дилеми, намагаючись надавати своїм пацієнтам високоякісну допомогу. Ну і двадцять дев'ятого квітня почалась трансляція дорами «Фінланд Папа». Це live-action адаптація одноіменної веб-новели. В головних ролях Кім Бора та Кім Усок. Жанри драма, романтика. Всього шість серій по двадцять п'ять хвилин. Кафе «Фінланд Папа» відоме тим, що збирає людей, які потребують емоційної підтримки. Таємничий власник кафе закоханий у Юрі, що почала там працювати, намагаючись залікувати власні душевні рани. Що ж, сподіваюся, сьогоднішній огляд став вам в нагоді і ви визначились, яку б дорамку подивитись. Ну, приємно ж бути корисною. Хочу висловити свою вдячність українським локалізаторам за якісні субтитри та озвучення дорам. А окремо дякую каналам Дорамка точка ю а та Дорамна Хижка в Телеграмі за те, що час від часу публікують і мої відеоогляди новинок. До речі, у описі до відео є покликання, і рекомендую вам туди заглянути, підписатися, тому що там багато цікавої та актуальної для вас інформації. Ну а я на цьому з вами прощаюся, всім посилаю промінчики добра, любові, обіймашки і бувайте!